Нова лінійка ігрових периферійних пристроїв Sports від Bloody з'явилась на ринку у другій половині дві тисячі двадцять третього року. В неї входять клавіатури Bloody S дев'яносто вісім Sports та мишки Bloody W дев'яносто п'ять Max різного кольору та оформлення. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся! Так от, до нас на огляд якраз і потрапили ці клавіатура та мишка в кольоровій гаммі Sports Red. Обидва гаджета є окремими продуктами, проте їх об'єднує однаковий стиль та оформлення, що дозволяє зібрати сетап у червоному кольорі. Придбати клавіатуру A four Tech Bloody S дев'яносто вісім Sports Red можна за рекомендованою ціною дві тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень або трішки більше шістдесяти доларів. Розглянемо спочатку її характеристики. Всередині коробки з яскравим повноколірним інформативним оформленням бачимо саму клавіатуру, захищену прозорою пластиковою кришкою. До комплекту також увійшли знімний кабель з ю ес бі Type-C на ю ес бі Type-A, комбінований пулер для зняття кейкапів та світчів, комплект додаткових кейкапів та запасних світчів і паперова документація. Bloody S дев'яносто вісім Sports Red має класичну будову з використанням апперкейсу. Розкладка клавіатури QWERTY ANSI дев'яносто вісім відсотків із дев'яносто вісьмома кейкапами. Цифровий блок та стрілки зміщено вліво, завдяки чому її довжина становить на двадцять відсотків менше, ніж у класичних стовідсоткових клавіатур. Даний форм-фактор є максимально зручним для тих, кому потрібен цифровий блок. Такі рішення є золотою серединою між суто ігровими ті кей ел та повноформатними моделями. Окремих клавіш Delete, Insert, Page Up, Page Down тут немає, тому їх функції реалізовані через комбінації Print Screen, Pause, Home, End та кнопки Function. Корпус виготовлений з високоякісного пластику з шорсткою поверхнею. Якість збірки на високому рівні. Під час скручування клавіатура не скрипить. А вага без кабелю становить солідні вісімсот вісімнадцять грамів. Її підключення здійснюється за допомогою комплектного знімного кабелю довжиною один і дев'ять метра у пе ве ха оплетенні з ребристою поверхнею, за рахунок чого він не схильний до скручування. Конектор ю ес бі Type-C має повздовжні виступи для додаткової фіксації. На зворотній стороні маємо пази, що дозволяють прокласти кабель трьома способами – вправо, вліво або вперед. Завдяки цьому можна буде максимально зручно організувати свій робочий простір так, щоб нічого не заважало. Прорезинені вставки на нижній частині сприяють її гарному зчепленню з поверхнею столу. Також впевнено стояти на столі допомагають двоповерхові прорезинені ніжки, які дозволяють піднімати верхню частину клавіатури на висоту шість та десять міліметрів. Виробник турботливо поклав до комплекту додатковий набір з двадцяти чотирьох кейкапів з а бе ес пластику та дванадцять запасних перемикачів Bloody бі ел ем ес лінія Red.
Це стане у нагоді тим, хто не так часто грає і хоче мати стриманий вигляд клавіатури з підсвічуванням легенд на всіх клавішах. Кейкапи основного набору виготовлені з А Б С пластику методом подвійного лиття із підтримкою підсвічування, тоді як червоні виготовлені з непрозорого Пі Бі Ті пластика. Останні мають характерну шорстку рельєфну поверхню та не схильні до утворювання шайну, тобто блиску від відбитків. Профіль кейкапів О І М зі зрізами нижніх кутів. Ця особливість будови збільшує поверхню контакту та зменшує ймовірність хибних натискань клавіш під час набору тексту чи ігрових баталій. Українські літери І, Й та Є реалізовані без підтримки підсвічування символів шляхом нанесення легенди білою фарбою. В основі клавіатури маємо фірмові перемикачі три пін Bloody B L M S Linea Red із силою натискання до спрацьовування в сорок п'ять грам. Окрім даних свічів, доступні також тактильні, клікаючі та два види лінійних перемикачів. Хід стему свічів плавний та пружній. Ефект піска не спостерігався, проте було чутно дзвін пружин. Перемикачі у плейті не хитаються. Горизонтальний та вертикальний воблінг кейкапів мінімальний. Стабілізатори під довгими клавішами змащені із заводу. Усі вони мають класичну plate-mount конструкцію. За потреби користувач може змастити їх або замінити на сторонні. Увагу привертає нестандартна посилена конструкція стабілізатора під кейкапом пробіл, яка використовує дві додаткові пружини з обох боків від перемикача. Це усуває розхитування та неприємний шум при натисканні. Сильною стороною конструкції є використання сокетів для гарячої заміни світчів без пайки. Це дозволяє із мінімальними витратами часу замінити їх або зробити кастомізацію клавіатури. Тихому тайпінгу сприяють дві конструктивні особливості, а саме силіконовий демпфер між плейтом та платою, що усуває шум від удару кейкапів по свічу, та силіконові проставки між корпусом та платою, що заглушують внутрішній шум у корпусі. R G B підсвічування є якісним та доволі яскравим, має дев'ять рівнів, які регулюються комбінацією Function плюс стрілка вверх і стрілка вниз. За замовчуванням доступні десять режимів підсвічування, які можна змінювати за допомогою комбінації Function плюс від нуля до дев'яти. Для налаштування власних режимів використовується фірмовий софт Key Dominator три. Програма Key Dominator три знадобиться для доступу до розширених налаштувань клавіатури, персонального налаштування підсвічування, створювання макросів, переназначення функцій клавіш та іншого. Інтерфейс утиліти може здаватися застарілим, проте її функціонал не викликає жодних запитань. Результати усіх налаштувань цієї програми зберігаються у вбудованій пам'яті об'ємом чотири мегабайти.
З оглядом клавіатури завершили. Переходимо до знайомства з мишею A four Tech Bloody W дев'яносто п'ять Max Sports. Придбати її можна зараз за рекомендованою ціною тисяча двісті сорок дев'ять гривень, це майже тридцять два долари. Розглянемо відразу її характеристики. Зустрічає нас маніпулятор у компактній коробці з яскравим та інформативним оформленням. Технічні характеристики та переваги миші відображені з усіх боків. Верхня кришка містить опис секретної зброї усіх мишок Bloody. Це фірмові програмні режими UltraCore від одного до чотирьох, режим снайперського вогню та макроси. А от до комплекту увійшли лише гарантійний талон та візитна картка Bloody. Миша Bloody W дев'яносто п'ять Max Sports Red є яскравим представником габаритних ергономічних маніпуляторів, що ідеально підходить власникам великих долоней. Вона підтримує усі види хвату, хоча її форма натякає на хват долонею. Яскраво виражена асиметрична форма дає зрозуміти, що вона призначена для правшів. Корпус має опору під великий палець ліворуч, а ось мізинець може звисати. Зверху корпус виконаний з якісного пластику з гладкою матовою поверхнею, що не збирає відбитки пальців. Тоді як навколо коліщат бачимо гладку поверхню. Боковини миші мають чорні вставки з рельєфною текстурою, а крупні бокові клавіші матові гладкі. Якість збірки хороша, деталі корпусу підігнані добре і при натисканні нічого не скрипить. R G B підсвічування реалізовано у вигляді тонкої смужки на верхній центральній частині, що візуально відокремлює основні кнопки та коліщатка від корпусу, а також тонкої смужки вздовж основи миші. Якщо перевернути мишу, то видно підсвічування навколо лівого глайду. Налаштовувати режими роботи підсвічування можна за допомогою фірмового П З Bloody сім. На нижній частині маємо чотири металевих фірмових глайди X-Glide Armor Boot, захисне пластикове кільце навколо віконця сенсора, а також дві кнопки. Ліва дозволяє змінювати частоту опитування, на вибір доступно сто двадцять п'ять, п'ятсот, тисяча та дві тисячі герц. А права відповідає за налаштування висоти відриву миші від столу. Серед значень присутні півтора, два, три та пі міліметрів, де пі задає користувач. Обрані режими відображаються відповідними кольорами світлових індикаторів над кнопками. Кабель миші незнімний, обтягнутий нейлоновим оплетенням, трішки жорсткий і довжиною сто вісімдесят сім сантиметрів.
При спробі рухати кабель, маніпулятор трохи зсувається по поверхні килима. За рахунок асиметричної форми та відносно великого розміру, миша підійде правшам із великими долонями. Вага маніпулятора сто десять грамів, що може відчуватися деяким користувачам тяжким. Це може бути проблемою для тих, хто звик до компактних та легких мишок. Ліва кнопка миші має вогнуту форму, тоді як права відрізняється більшою довжиною та нахилом у правий бік. Основні кнопки зручні у використанні з невеликою силою натискання, а люфт між кнопками та перемикачами відсутній. Pre-travel та post-travel також не помічені і є лише незначний side-travel. Бічні кнопки з невеликим ходом зручно розташовані і не призводять до випадкових натискань. Люфт також відсутній. Окрема велика кнопка під ел ка ем спрацьовує при вертикальних та перпендикулярних натисканнях. Гучність натискання кнопок середня і не викликає дискомфорту. Колесо прокрутки обладнане зручною резиноподібною накладкою. Обертання дуже тихе, а відсічки відчуваються добре. Друге коліщатко при обертанні змінює сі пі ай, а при натисканні перемикає профілі, і відповідно в додатку змінюється колір логотипу Bloody. Для основних клавіш заявлено ресурсу п'ятдесят мільйонів спрацьовувань. У миші використано перевірений часом кастомний сенсор PixArt Max із роздільною здатністю від ста до дванадцяти тисяч сі пі ай. За замовчуванням, за допомогою другого коліщатка можна змінюватися між тисячею, тисячою двомастами, тисячою шістьмастами, двома тисячами та дванадцятьма тисячами сі пі ай. Ці значення можна змінити на інші у додатку Bloody сім. За даними тесту Enotus Mouse Test, при підключенні з частотою опитування дві тисячі герц максимальна швидкість переміщення Bloody W дев'яносто п'ять Max Sports Red становить шість і тридцять вісім метри на секунду, чого достатньо для будь-яких ігор. Позиціонування курсора при такій частоті опитування є плавним і не викликає жодних нарікань. Фірмова утиліта Bloody сім дозволяє керувати усіма налаштуваннями миші, змінювати дію, призначену кожній кнопці, задавати макроси, керувати ар джі бі підсвічуванням, налаштовувати чутливість, висоту відриву і час відгуку основних кнопок, калібрувати мишу та багато іншого. Окремо слід згадати фірмові режими UltraCore від одного до чотирьох, які теж можна налаштовувати у даній програмі. Оскільки ми познайомилися з двома окремими продуктами, які можна об'єднати у комплект, а можна використовувати і окремо, то підсумки зробимо по кожному окремо.
Клавіатура Bloody S дев'яносто вісім Sports Red відноситься до нового сімейства, яке сильно вирізняється серед усіх моделей, що випускалися раніше під цим брендом. З іншого боку, є дуже багато відсилок до попередньої продукції компанії. Серед нововведень можна відзначити використання hot-swap сокетів для гарячої заміни трьохконтактних та п'ятиконтактних перемикачів, наявність знімного кабелю з трьома варіантами кабель-менеджменту, а також нові фірмові світчі Bloody B L M S Red. Цікавим рішенням є використання оригінальної конструкції стабілізатора під пробілом, що повністю усуває навіть натяк на розхитування кейкапу. Не пройшов повз нашу увагу і багатий комплект поставки, що включає додатковий набір із двадцяти чотирьох клавіш на додачу до встановлених ігрових, а також дванадцять запасних перемикачів. А наостанок родзинкою в комплекті стала захисна кришка від пилу. Мишка ж Bloody W дев'яносто п'ять Max Sports при своїй вартості у тисяча двісті сорок дев'ять гривень впевнено знайде свого покупця. В її основі знаходиться перевірений часом кастомний сенсор PixArt Max. До того ж вона має ергономічну форму для правшів, фірмові металеві глайди X-Glide Armor Boot, якісні матеріали, продуману конструкцію та широкі можливості налаштування у додатку Bloody сім.